Новий старт. Для мене щось новеньке. Я ще жодного разу не вишивала на одязі. Ну от, спробую. Захотілося мені спробувати, а як це вишивати на водорозчинній канві на одязі. Ніколи я раніше цього не робила. І якось у мене намалювався такий гусик. Думаю, о, мені гусь прикольно. <laughs> Нехай. Ось і спробую. Ось і взяла. У мене така сорочка є з магазину, хлопкова. Ну, я так не часто її одягаю. Думаю, якщо навіть нічого не вийде, ну і нічого страшного. Ну, і ось я прикріпила тканинку. І, ну, дуже мені незвично було. Ну, ви, мабуть, всі знаєте, що вона слизька така, як показати, ось блиск видно. То, мабуть, ну, та багато хто вишивав, звичайно, на ній. Ну, я от вперше. Так сталося, що я вперше. Ну, і якось спочатку мені хрестик нерівний такий видавався, тому що та тканинка під, під низом, вона от трошки так рухається. І я потім уже якось навчилася, що голочку так рівно вертикально вставляти, не якось під нахилом, під кутом якимось, тому що вона не піде рівно навіть в ті дирочки, а ось вертикально треба, тоді воно виходить трошки краще. Ну і думаю, та що я зараз цього гуся, зараз сяду та й вишью за вечір. <laughs> Але потім відкрила програму, а цей гусь має дві чотириста тридцять, так? дві чотириста тридцять. І ось я вишила триста вісімдесят п'ять. Ну, це вже, правда, п'ятнадцять відсотків. Ну, і щось я так подумала, що якби я глянула і не знала, і от глянула на цю голову, я б собі подумала, ну, десь, може, хрестиків сто п'ятдесят, десь так, бо що ж, воно ж, воно ж маленьке таке, що тут є. А от ні, тут триста вісімдесят п'ять. Тож я так бачу, що не вийде мені за вечір гуся вишити такого. <laughs> Ну нічого, буду продовжувати потрохи. За кілька днів думаю, вишью.
Покажу, що вишила за два дні. <laughs> Ну так він в мене не дуже швидко йде, мені трошки заважає малювання вишиванню або навпаки. Ну і що за два дні? Ну, ще немає половини, я так думаю. Зараз перевіримо. Так, це у нас сьогодні чуть-чуть повишивала. Це дев'ятсот п'ятдесят п'ять я вишила, так. Так, тільки, тільки сорок відсотків майже. Ще мені залишилося тисяча сто тридцять хрестиків і backstitch. Ну і backstitch, я думаю, що я добавлю там на крильця. Бо вона така грубенька тушка у неї, а е, backstitch тільки по контуру я зробила. Ну, думаю, треба ще додати, щоб була не просто така колбочка, а якісь крильця ще вимальовувались. І ще щось мені здалося, що, може би, то я зробила клюв яскравіший, лапи. Ну, треба буде спробувати ще зробити яскравіший в дизайні. Ну, довишиваю і спробую, напевно. Ну от, шість днів в мене вишивалося ці дві тисячі вісімдесят п'ять хрестиків. Ну, щось і часу було небагато, і якось я так по двісті, триста, чотириста в день. От, ну, нарешті вишила, але залишився в мене backstitch. Зараз я постараюсь сьогодні зробити це, щоб уже закінчити. І от що я подумала, в мене по дизайну є, ну, така тінь півхрестом. Ось, і я так думаю, що не буду я, напевно, її робити тут. Чому? Тому що це ж одяг, це блузка, це не картинка в рамці. Ну і ось тінь на сорочці. Мені здається, що це якось трошки не в тему. Але що, зроблю backstitch і зніму з пялиць. І, напевно, ще подумаю. Напевно, тінь не потрібна тут на одязі. Швидше за все. Ну, побачимо, чим закінчиться. Доброї ніченьки всім. Підбекала я гусиню. Може, то гусь. От, і думаю, як мені, як мені це вимочувати.
Ну, зараз зніму пяльця, напевно, обріжу по контуру. І те, що вже під хрестиком, замочу, і я думаю, що воно вимиється. Ніколи я ще це не робила. І ось така вийшла в мене гусиня. Подивимося, як уже вона буде на сорочці. В розвернутому вигляді. Ну, може, вдень уже завтра побачимо. Повипрала я гусочку свою, гарно вимочилась та ем, розчинна тканина, так? <laughs> От, і муляє мене. Ну, що це таке? Не було в неї таке коричневе, от тінь внизу, на пузі. Ну, не було точно, ну я ж малювала цей дизайн, я ж знаю. <laughs> Всі кажуть, ой, так все класно лиши. Ну, та що лише, <laughs> не можу. Ну, і я от дістала, відкрила дизайн, відмітила, що саме мені не подобається цей колір. Вияснила, що це тридцять тридцять три. Ось, дістала палеточку. Де наш тридцять тридцять три? дев'ятнадцята. Так, десь тут він. Вот він, от він. А я взяла сусідній. Це коли я, ну, це я, звичайно, взяла палеточку перевірити. тридцять тридцять три. Затемний. І я отаке от натворила. І помітила це аж в кінці. А має бути світліший. Тому що, так, ось і ось. Ось оцей малесенький шматочок, він замість того, щоб зробити мені перехід гарний, тіньку, він мені зробив калабаньку. І тільки тому, що я взяла тридцять тридцять два, а не тридцять тридцять три. Ну, і е, я так думаю, що ну, тут так намертво склеїлось все, бо ця тканина розчиняється, воно таке трошки твердіше робить. Ось, ну і тепер я все-таки хочу поверху, акуратненько в одну ниточку. Ну, як вам сказати, це моя сорочка, вона мені, мені все добре, <laughs> мені окей. Не хочеться мати різкого переходу, але я не буду вбиватися на цей рахунок. Але все ж таки, це ж все моя робота, правильно? Мій дизайн, це не дуже якось так гарно виглядає. Так що я пройдусь поверху, можливо, в одну ниточку хрестиком, саме цю ниточку, і воно виправить ситуацію, я маю надію. Ну що ж, побачимо. Бо гусак такий гусак, ну, прикольний гусак. Ну, бачите, цю тінь я все ж таки не вишивала, тому що, ну, якось воно, картина на одязі, мені здається, це не обов'язково.
Може би і було. Та ні. Добре, що не вишивала, я думаю. Ну от, треба виправити плямистого гусака. То вперше в мене, між іншим, така помилка, щоб я неправильно одягнула нитку на органайзер. Ну, бачите, буває. <laughs> Ну, будемо виправляти. І тоді вже, може, одягну виправлений, покажу, як виглядає сорочка. Я трохи виправила свого гусачка. Звичайно, не, не до кінця, тому що я тільки півхрестика зашивала. От, ну, цього недостатньо, але дуже плотна вишивка, тому що я так розумію, що водорозчинна канва, вона розчиняється, але трошки робить плотнішим. І вже буде в мене як буде. Тому, хто хоче на першу відшив, будь ласка, <clears throat> я не справилась, звертайтеся. А ще я в березні-квітні вишивала дерево життя трохи. Забула я за нього зовсім. І так я його бідно вишиваю вже он сто тридцять вісім днів. Але в мене шістдесят п'ять відсотків вже. Ура! Ура! І я буду вже перемотувати. Вирівняю гарно, натягну вже гарно, перемотаю. Нарешті. Ну і що? І залишиться в мене тридцять п'ять відсотків до фінішу. А це п'ятдесят п'ять тисяч шістсот дев'яносто хрестиків ще мені, щоб закінчити своє дерево життя. Ось так воно виглядає. Так я уявляю собі в рамі буде така, ну, музейна картина, <laughs> напевно. Такий от Вільям Моріс. А зараз от за ці останні дні то я вишила чотири з половиною тисячі хрестиків. Це такі от два, два кусочка оці. Ось, це при тому, що, ну, багато в мене процесів, і я зараз намагаюсь, ну, ніби по своїм дизайнам відшивати. Все-таки треба ж, щоб були якісь першовідшиви і взірці. От, але і інші роботи свої не хочу залишати. Ну, поки що відложу дерево життя і піду займусь ягуаром.